Земле, земле, відчиняй двері, святий вечір, добрий вечір.
У оновленому міському будинку культури відбувся різдвяний захід під назвою «Територія коляди». Серед усіх запрошених творчих особистостей команда ТРК «Надвірна» зустріла багатогранний дует. Галина Баранкевич та Ксенія Пранничук є учасницями проєкту «Етноформація». Вони поділилися сенсом, який несуть до людей. Співачки почали свою діяльність популяризації лемківських пісень, зокрема колядок, ще до того, як це стало популярним.
Ми вдвох з Ксенею, у нас одне коріння. Ми походимо з Лемківщини, наші предки з Лемківщини походять. Відповідно, на цьому ми почали базувати нашу творчу програму. Ми почали вишукувати маловідомі лемківські пісні, записувати їх, популяризувати. Це саме стосується коляди. Буде і лемківська коляда, але в тому числі і гуцульська коляда з села Пнів. Цього виступу ми підготували, знаєте, таку маленьку екскурсію Україною колядами. Ми популяризуємо українську етніку і автентику ще задовго, як це стало мейнстрімом. Ще до того, як це було зовсім непопулярним і навіть для багатьох дуже смішним. А для нас зараз смішно, коли російські пісні активно перекладаються на українську мову. Тому ми зараз з цього теж сміємося.
Старі пісні осучаснюють задля того, щоб і молодь шукала та знала свої коріння. Про це і сенс, закладений у назві проєкту – сформувати уявлення про етнос. Щоб здійснювати це, і Галина, і Ксенія мають свої школи, де навчають дітей, не обмежуючись одним тільки співом.
Ми не просто вишуковуємо старовинні лемківські пісні, тому що дуже багато в нас є в роду, які нам наспівувалися, але ми зараз осучаснюємо і хочемо, власне, щоб не тільки там старші люди співали, їх згадували, але і молоді люди знали, хто вони є. І саме головне, ми хочемо стимулювати, щоб вони шукали своє коріння, щоб шукали своє і популяризували своє.
А ще ми формуємо світогляд, власне, таку платформу, площину для молодого покоління, тому що я викладач акторської майстерності, Ксенія викладач вокалу, кожен має свою школу, і молодим людям ми передаємо ці знання, ми вчимо їх співати народних, етнічних, автентичних, лемківських пісень в тому числі. І це така етнічна платформа, тобто ми дуже поглиблюємося в ці знання і так само хочемо вивчати і традиції, і кухню, і одяг, костюм, і все, що пов'язане з нашою автентикою, зокрема лемківською, тому що це нас болить.
Номер відкриття заходу був за учасницями театру «Амплуа». Розповісти про те, що було заплановано показати, погодилася дівчина Вероніка.
Ми показуємо світло, що ми, ну, вище людства, але не настільки високо до Бога. Це показують наші сірі костюми. Це світло, ми несемо таку веселу подію народження Ісуса Христа.
Оновлення чогось завжди вимагає коштів. У час війни це питання є доволі гострим. Про залучення сум та причини ремонту залу розповів міський голова. Зіновій Андрійович розкрив деталі процесу праці над новим виглядом зали будинку культури, адже той об'єднує таланти людей вже багато років.
Ми завжди у пошуках позабюджетного ресурсу, ми завжди в пошуках оновлення тих локацій, тих пам'яток архітектури. В зв'язку з тим міський будинок культури – це є пам'ятка архітектури, це міська ратуша, якій декілька століть. Всі бачили, були звернення до мене від родин, сімей, які діти виступали, ну і сам вигляд естетичний. Культурно-мистецький фронт – це виступи наших дітей, це благодійність, це ті всі заходи, які направлені на підтримку Збройним силам України. То ми більше господарським методом залучили всіх суб'єктів, які мають досвід, і дали можливість оновленому залу вже по-новому, по-свіжому дихати з новими проектами, новими заходами на підтримку Збройних сил України. То ми зобов'язані тримати на належному рівні. Ми не маємо права допускати такі об'єкти культурної спадщини для того, щоб вони занепадали. Ми маємо їх тримати на високому рівні. А нині Гуцулія, нині етноформація з Галиною Баранкевич, нині діти від малого до великого, веретено. Ну, що ще більше може бути?
Голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський переконаний, що ворог може перемогти тільки у випадку втрати культури. З цього приводу навів приклад з історії про важливість культури, особливо під час війни. Окрім того, Петро Хмельовський завіншував перед глядачами.
Отто фон Бісмарк, засновник німецької нації, казав, що у війнах не генерали перемагають. В війнах перемагають вчителі, парафіяльні священники, і вчителі, і працівники культури. Вінстон Черчилль, 43-й рік, Великобританія. Німці бомбардують Англію, і він сидить, приносить йому прес-секретар бюджет і каже: «А що ж це за бюджет, коли на культуру ви врізали 5 разів?» Прес-секретар йому каже: «Так війна». А він йому каже: «А заради чого ми воюємо? Ми воюємо заради того, щоб виступали на цій сцені наші діти, щоб хлопці на передовій розуміли про те, що ми боремося тут, незважаючи на те, що ми не на фронті, не на передових позиціях, але ми боремося за нашу культуру». Вінчую вас днесь на коляду, нехай Йосиф і Марія перебуває в нашому дому, нехай Ісус новорождений, котрий в яслах насіння положений, дарує вам щастя, здоров'я, много літ прожити. Христос ся рождає!
Сам захід був вкрай важливим, адже підсумовував напрацьоване управлінням культури та туризму за півтора року роботи. Богдана Ковалюк, як в.о. начальника управління, висловила подяку людям, які прийшли, колективу за працю, військовим за оборону та місцевій владі за підтримку. Та понад усім подякувала Богу.
Ви собі не уявляєте, які це чудові люди.
За півтора року діяльності моєї, відколи я тут, я побачила, що працівники надвірнянської культури – це люди емоцій, це люди любові і добра, це люди, які за невеличку зарплату будуть стояти на культурному фронті так само, як стоять в окопах солдати. Повірте мені, культура надвірнянської громади найкраща. Хай Ісусик маленький народиться в кожному вашому серці саме сьогодні, щоб ми завжди, оця зала, щоб приймала таку повну, повну наповнену атмосферу, як сьогодні. Дай мені, Боже, це би це було. Христос народився!
Відкриття оновленого залу і саме дійство стало прикладом для інших міст, як дбати за стан культури. Сам захід був насичений виступами відомих колективів, такі як Веретено, Гуцулія, і співами сестер Рудик, Марійки та Анастасії.
Вість українців показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Будем жити, будуть битися наші серця, непохитні ми разом до самого кінця. Загадаю бажання ми країні, співаю вам на мові такі солов'їні.